Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають Atlas від Boston Dynamics, який тепер може брати та кидати предмети як людина. Шведські електричні дошки на підводних крилах. Система швидкого розгортання сонячних батарей від австралійської компанії. Футуристичний візок професора Ксав'єра. Та електричний мотоцикл із запасом ходу, вражаючи 400 км. Тож, поїхали! Boston Dynamics знову це зробила. Після демонстрації надзвичайних можливостей свого двоногого робота Atlas, який бездоганно виконує трюки з паркуру, компанія опублікувала відео, у якому робот долає різноманітні перешкоди, щоб принести вам сумку із інструментами. Взяти сумку не повинно бути великою проблемою для робота, який може самостійно підніматися або навіть зробити паркур-трюки. Однак перед тим, як взяти сумку, робот також бере дошку, щоб побудувати собі міст, аби піднятися на високу платформу. І обидві ці дії вимагають від нього використання рукояток у формі щипців, які є героями усієї демонстрації. Йдеться не лише про те, що робот здатний схоплювати два різні типи об'єктів, використовуючи ту саму хватку, а й про те, що відбувається, коли він несе об'єкти з собою. Піднявши сумку, робот розвертається і починає короткий спринт, щоб дістатися до платформи, і тут йому потрібно враховувати закони фізики. Під час підходу до платформи Atlas повинен переконати, що додатковий вантаж, який він несе, не перекине його, оскільки центр тяжіння тепер змінився. Незважаючи на те, що протягом багатьох років світ насолоджувався витівками Atlas, простір двоногих автономних роботів тепер нагрівається з появою Optimus від Tesla. За словами Ілона Маска, команда досягла значного прогресу всього за 6 місяців, і окрім ходьби та танців, Optimus може витримувати навантаження до 400 кілограмів. Що ще важливіше, Tesla прагне розробляти Optimus у великих масштабах, зробивши його досить недорогим, щоб ним володіла пересічна сім'я. Очікується, що Optimus, створений із використанням деталей, які можна масово виробляти, коштуватиме менше ніж 20 тисяч доларів, приблизно на 75% менше, ніж коштують роботи-конкуренти. Навряд чи ми коли-небудь побачимо Атласа і Оптимуса в сеттингу війни роботів або навіть танцювальному змаганні. Тим не менш, повільно і впевнено ці роботи намагатимуться імітувати й інші людські можливості, і це майбутнє не здається вже дуже далеким. Минулого року шведська компанія Awake Boards вийшла на ринок електричних дошок на підводних крилах із запуском свого продукту Vinga S. Що стосується останньої моделі, компанія обіцяє новачкам, що вони опанують таку дошку всього після 5 хвилин навчання. Нагадаємо, що e-foil – це дошка, яка піднімається з води після досягнення певної швидкості, створюючи ефект левітації. На відміну від традиційних дошок, e-foils не потребують сили хвиль, щоб піднятися над водою, оскільки живиться від батареї та рухається за допомогою двигуна.
Дошка має високу плавучість і подвійне увігнуте дно, що забезпечує плавний підйом і приземлення. Вона має широку передню частину для кращої стабільності, а з боків є ручки, щоб було зручніше підтягувати себе за дошку. На 70-сантиметровій щоглі встановлена екранована лінійна реактивна система, яку можна використовувати з чотирма крилами на вибір, яка дозволяє Vinga 3 розвивати доволі пристойну швидкість 50 км на годину. У воді та на дошці швидкість контролюється за допомогою портативного бездротового пульта дистанційного керування з трьома режимами катання, які регулюють чутливість контролера та максимальну швидкість дошки. Awake Vinga 3, який вважається придатним для використання не тільки на спокійній воді, вже доступний для замовлення від 14 тисяч доларів. Ну і до новин альтернативної енергетики. Австралійська компанія 5B розробила відкидну складну сонячну батарею для неймовірно швидкого та легкого встановлення в промислових масштабах. Так, на своєму відео 5B показала, наскільки швидко команда з 10 осіб покрила площу футбольного поля масивом 1 МВт за один день. Ідея проєкту насправді виглядає доволі просто. 5B збирає блоки Maverick з 40 чи 90 великих сонячних панелей на фабриці. Ряди комірок шарнірно закріплені на обох кінцях, що дозволяє їм акуратно складатися в транспортний контейнер. Далі вони транспортуються до місця встановлення і розвантажуються, а щоб розгорнути блоки в масиви та з'єднати їх, потрібна лише команда з трьох людей. Компанія стверджує, що її швидкий і дешевий процес встановлення за принципом «підключи та працюй» призводить до зниження кінцевої вартості енергії до 20%, адже згідно статистики витрати на встановлення можуть становити від 10 до 25% загальної вартості сонячної ферми. Таким чином, масив промислового масштабу, який можна розгорнути так швидко, використовуючи так мало працівників, безумовно буде великою перевагою. Компанія вже розгорнула свою систему Maverick приблизно на 10 об'єктах із загальною генеруючою потужністю понад 60 МВт, а також збирається побудувати виробничий і монтажний центр у Північній Америці найближчим часом. Швейцарський стартап Skivo представив на останній виставці CES 2023 інвалідний візок, який може компенсувати відсутність пандусів у багатьох місцях. Самозбалансований візок з простою назвою Bro може самотужки підіймати і опускати сходами свого власника. Окрім великої кількості налаштувань положення крісла, Bro може підіймати свого власника на висоту до 90 см, якщо йому потрібно дотягнутися, наприклад, до верхніх полиць. Може з комфортом катати його лісовими стежками, а також підіймати та опускатись сходами зі швидкістю до 30 сходинок на хвилину. Також при своїй вазі в 162 кг Skivo Bro може рухатись зі швидкістю до 10 км на годину та долати від 25 до 35 км на одному заряді, в залежності від встановленої батареї. Тож ця розробка ще раз доводить, як технології можуть допомагати людству досягати кращої якості життя завдяки підвищеній доступності та мобільності.
Ну і наостанок ще одна новинка з найкрутішої виставки електроніки CES 2023 в Лас-Вегасі. На цей раз поглянемо на новинку від компанії Da Vinci Motor, яка представила свій перший електричний мотоцикл DC-100. DC-100 розганяється до 100 км на годину за 3 секунди та має максимальну швидкість 200 км на годину. Запас ходу мотоцикла складає доволі пристойні 400 км. Для повного заряджання акумуляторів вам знадобиться всього лише півгодини. Компанія оснастила DC-100 величезною кількістю чіпів та більш ніж 200 передовими датчиками для моніторингу різних факторів, таких як умови керування, дорожні умови, кут нахилу, акумулятор, температура двигуна та стан руху. Під час поїздки DC-100 об'єднуватиме ці дані для точного керування системою живлення і таким чином забезпечуватиме оптимальну продуктивність у будь-яких умовах. Також у майбутньому компанія Da Vinci Motor планує оснастити байк технологією самобалансування за допомогою електропідсилювача керма та шестиосьового інерційного вимірювального блоку. Мотоцикл також буде мати можливість дистанційного керування через програму Da Vinci, щоб активувати нові функції, такі як автоматичне паркування та віддалений виклик. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!